Вітаю вас, мої любі рибки, я Зоряна і ви на каналі Зоряне Таро. Пропоную вам таро передбачення на грудень місяць. Завершальний, підсумковий, останній місяць цього року. Місяць, коли ми святкуємо Різдво, такий місяць, який надихає, в який ми отримуємо подарунки, який піднімає нам настрій. Ну, давайте подивимося, яким він буде. Три колоди, по три карти з кожної колоди, дев'ять карт, велика кількість інформації. Хочете ще підказок, дивіться за асцендентом і слухайте свою інформацію, ту, що з вами резонує. Ну що, мої любі рибоньки, готові? Перша карта. Не знаю, боюсь, що це для вас. Чому двійка мечів? Немає інформації, закрита інформація. Не хочу. Дайте мені спокій. Знаєте, це така зупинка, зависання, важкий вибір, патова ситуація. Ну, тобто, знаєте, це от коли я, людина в такій позиції сидить і дайте мені спокій. Наче, може, я невидимий, може, мене не побачать, може, пройдуть повз і, і не будуть вимагати від мене відповіді чи е, ідей нових. Ну, тобто, це таке або заперечення, я не можу, я не знаю, я не хочу, боюсь. З чим це пов'язане? Ви не можете зробити вибір. Ви боїтесь е, чого? Давайте будемо дивитися далі. І куди воно рухається, куди ця енергія? Чому? Двійка мечів. Що в нас далі? Трійка пентаклів. Ну, чудово. Ви не знаєте, вам прийдуть на допомогу. Ви боїтеся, прийдуть люди, які вам допоможуть. Трійка пентаклів – це, це колективна робота. Це вас покличуть на допом- допомагати, тому що ви фахівець, а ви, можливо, боїтесь, я не впораюсь. Ви боїтесь, до вас прийдуть. Ну, тобто вирішення є. Колектив вам допоможе. Об'єднуйте людей, кличте на допомогу, об'єднуйте зусилля. Це ж може бути і на роботі. Так, можливо, якщо це на роботі, у вас така ситуація патова, або це вдома. Говоріть про це, кличте і з радістю відгукнуться. Можливо, це обмін досвідом. Знаєте, коли ви стаєте в ролі вчителя і навчаєте ну, молодших від себе або учнів. Можливо, ви в ролі учня, коли ви набираєтеся досвіду. Також це може бути, коли ми вже стаємо, учень стає майстром і починає вже продавати свої, свої таланти, свою, свій фах, свою фаховість, так? Отримувати за це перші гроші. Ви починаєте втілювати, робити те, що ви навчилися. А для когось це може бути, що ви знайшли майстрів, Ну, не за великі гроші, але таких, яких ви шукали, які вміють робити щось таке особливе, що не вміє робити ніхто, якусь чудосію таку. І ви саме от перед Новим роком і Різдвом знайдете магія таких людей, які не за великі гроші вам це зроблять. Можливо, це ваше вміння, ваші золоті руки приносять вам невеликі гроші, тобто таке щось ви робили для себе, що тішило вам око, якийсь хендмейд. А хтось побачив і захотів собі. І так помаленьку почався бізнес. Тобто, ну, позитивна така енергія. Давайте йдемо далі. А, відбій вже. Ну, добре, що відбій. Дев'ятка. Все-таки страхи вас не відпускають. Дев'ятка мечів. Як тут я сижу, дивіться, як ви не позбудетеся ось цього, бачите, тут поки що два. Місяць починається з двійки. Я не знаю, я ще так, на двійка це дуже мало. Це от як порівняти з дев'ятиповерховим будинком, десяти, так, бо в нас є десять цифр, з десяти, то ви на другому поверсі. На другому поверсі ще не так страшно. Але якщо ви не подолаєте цей страх, він перейде, дивіться, в десятку. Все, вже в максимальний страх, максимальну важкість, коли тут же все, подивіться, а ні, дев'ятка все-таки, не десятка, так? Я не можу спати, я, я, я не хочу, я боюсь вийти з зони комфорту, я боюсь відкрити очі, я вже всього боюсь, я вже себе боюсь, своїх думок боюсь. Бачите, наскільки можна, ну, от, яка градація? Починається все так ніби безневинно, просто я не знаю. Але коли ви сидите, воно закінчується, що тут людина ще сидить одягнена, тобто, бачите, і на вулиці навіть. А тут же все, я сижу в ліжку вдома, я ні, не хочу нікуди йти, і ви мене навіть не зрушите з місця. Ну, давайте дивитися далі, що привело до такого страху, до такого небажання рухатися. Наступна колода. Паж мечів. Це може бути або внутрішня дитина, ну, або діти і онуки. Це ситуація стосується них. Ваша внутрішня дитина, яка дає вам ось такої невпевненості, говорить, з тебе будуть сміятися, не пхайся, ти не вмієш, дивися, за тобою слідкують, тебе, ну, от особливо, якщо це колективна робота, що, ну, не в прямому розумінні за тобою слідкують, а тобто за тобою спостерігають, дивляться, контролюють, а в тебе не вийде, а не берися, а опозоришся. Тобто ота внутрішня дитина може вам не ведіться на це. Рибки, ви, ви інтуїти, ви емпати, ви слухайте свою, свою не внутрішню дитину, а інтуїцію. Внутрішня дитина – це таке нав'язливе, яка буде говорити, ти ні, не йди, ти не можеш, ти не вмієш. А інтуїція – це таке, отаке миттєве, коли я відчула, не нав'язливе.
Ну і паж мечів – це також, ну, мечі, це думки, це інформація, це те, що ми в голові собі крутимо, крутимо кіно. Так, давайте не будемо. Знаєте, паж – це така енергія дуже невпевнена, така як маленька дитина. Капризує, хочу, не хочу, буду, не буду, не піду, не піду. От, і от так, не дайте їй можливість вирватися назовні. Давайте беремо ще одну карту. Сімка кубків. Так, ну я боюсь все-таки, тому що в мене є мрія. Я хочу, щоб було так. Але, розумієте, це, це взагалі, ту енергію можна використати. От я маю мрію, я до неї йду. Так? Тому що сімка – це мої бажання. Сімка кубків – це бажання виплекане таке, те, що мене надихає, те, що мене ось надає мені крила, це е, такий романтичний настрій, це рожеві окуляри. Але ота внутрішня дитина може все спаскудити, і, і воно перетвориться бажання, і начебто є, але ви самі себе переконаєте, що та ти не вмієш, та куди тобі туди, на що воно тобі, і от так далі. І все. І це залишиться просто мрією, просто казкою, яку, от, про яку приємно думати, а не реально відчути і тримати в руках. Тому від вас залежить. Подивіться, бачите, тут у нас є командна робота і є мрія. Тобто ви спокійно можете помаленьку йти до своєї мрії, втілити її, кликати на допомогу. Можливо, хтось допоможе вам її втілити, а можливо, ваша мрія це і є створити там бригаду, колектив, що, ну, разом щось робити. Можливо, ви наймаєте працівників, щоб на вас працювали. Ви про це мрієте, а ви не наважуєтеся. Але, ну, пентаклева енергія – це енергія, знаєте, спокійна, впевнена, така, коли ми все зважуємо, прораховуємо, така раціональність. Не потрібно її боятися. Наступна карта, тим більше це ваша така енергія. Шістка пентаклів. Знову енергообмін. Шістка пентаклів – це дуже схоже до трійки пентаклів, коли я тобі, ти мені. Ну, тут ще багато своїх нюансів, так, ми ділимося досвідом, тут гроші ще. Ну, тут також гроші, це або гроші, які ви, вам дадуть, можливо, ви переживали, чи вам заплатять. Знаєте, отут ви не знали, ви зробили роботу, або ви не знаєте взагалі, чи за неї братися, чи вам заплатять. Заплатять. Бо це є якраз є від, від подяка, вдячність за те, що ви зробили. Це такі я тобі, ти мені. Просять вас, відгукуйтесь на допомогу, помогти, підтримати. Ви потребуєте, кличте, просіть, говоріть, і вам допоможуть. І це може бути навіть, дивіться, несподівано.
що ви не будете сподіватися і вам прийдуть на допомогу, дадуть те, чого ви потребуєте, навіть е, анонімно. Ну, шістка пентаклів – це комфортний енергообмін, зручний на в вигідних умовах, на я тобі, ти мені. Підтримка така. Тому не потрібно боятися, не потрібно думати, себе накручувати. Все, все просто, ви самі собі ускладнюєте. Наступна колода, що тут в нас? Маг. Ну, це взагалі супер. Маг. Ну, подивіться, ви маєте мага, ви подивіться, як, на якій конструкції він сидить. Людина, яка має і витримку, і баланс, і впевнений в, в своєму, ну, в своїх силах, в своєму вмінні, а ви боїтеся двійки мечів. І ще й от така молода енергія, внутрішня дитина вам намагається підливати масло в вогонь. Ну, маг старший аркан. Вони взагалі не мають, молодші аркани не мають шансу проти нього. Маг – це ж маг. Розумієте, що таке маг? Це людина, яка має всі ресурси, повністю, всі, всі, подивіться, всі стихії в нього тут є на крилі. Ви просто не бачите їх, тому що вони, вони позаду вас, але є все: вогонь, кубки, тобто емоції, інтуїція, є пентаклі, є ресурс, є гроші, і воно все приходить на вимогу, є сила, є бажання, є поштовх, є натхнення. Воно приходить на вимогу. Коли сидіти, воно, воно і, і толку з того ніякого не буде. Але коли ви будете щось робити, то двері будуть самі відкриватися, і люди знаходитись будуть, і гроші, і ідеї будуть приходити. Бо маг, він може все. Він може, тому він і маг. Він може з води зробити вино, але головне цього хотіти. Вогонь, він завжди рухається. Вогонь – це завжди дія. Бо інакше цим вогнем ви спалите собі ті крила свої ангельські. Наступна карта. Закохані. Ой, як класно. А можливо, дивіться, закохані – це і є трійка пентаклів, це і є колективна робота. Тому що закохані – це вибір ми робимо серцем. Якщо вам потрібно щось буде обирати, ось тут. Тут ми також можемо робити вибір, але це дуже для нас емоційно, і ми не можемо його зробити. Обирайте те, що, до чого лежить серце ваше. Не намагайтеся аналізувати, прораховувати те, що ви хочете. Ну і це також, ну, закохані, підтримка рідної людини, важливої для вас людини. Для когось це знайомство, для когось це освічення, для когось це партнерство. Ну, коли люди, ви подивіться, яка вона тут чудова карта. Люди сплелись, вони як єдине ціле. Тобто це розуміння, підтримка, баланс, коли ви на одному диханні, ви відчуваєте один одного. Ну, неймовірна енергія.
А ви гаєте час на, на ось. Взагалі нічого страшного немає. Наступна карта. Ви бачите? Всесвіт дає вам можливість. Це чистий аркуш. Роби, що хочеш. Можна викинути, а можна намалювати фарбами. Що хочеш, як хочеш, з ким хочеш. Ви подивіться, які от долина міражів, які вам зробила подарунок, які карти неймовірно чудові. Маг, старший аркан, закохані і чистий аркуш. Може бути так. А може бути так. Що обираєте ви? Дивіться, бачите? Коли ви будете боятися, цей страх тільки переросте ще в більший страх і невпевненість. Мої дорогенькі, я вам бажаю ось цього шляху. Відчуйте в собі цього мага. Я бажаю вам кохання, підтримки, романтики, почуттів. І щоб ви з цим зробили те, що ви хочете. Намалювали собі все, що ви хочете. Я бажаю мирного і спокійного грудня. Я бажаю вам веселих свят, чудового казкового Різдва, подарунків, радості, усмішок, любові, натхнення, бажання, щоб хотілося і моглося, щоб все було так, як вам зручно, комфортно і так, як ви цього хочете. Любіть, діліться своєю любов'ю, приймайте любов. Я вас люблю, обіймаю. Дякую, що ви в мене є. Ставте, будь ласка, вподобайки, діліться своїми побажаннями, своїми враженнями, своїми ідеями. І хто ще не з нами, я вас запрошую, приєднуйтесь до магічного простору Зоряне Таро. Почуємось, па-па!